Я від бороди. Його людей шукаю.
Ага. Людині бороди я точно підшукаю місце на сцені. Раз він особисто не прискакав. Щас наберу його. Чуєш? Я для тебе перформанс готував. Трьох очкодавів нарядив, а тут четвертий нарисувався. Тоді стартанем без тебе? Чи забашляєш за зрив постановки? Суму вислав.
Я б заплатив. Але де гарантії, що ти їх відпустиш?
А що, мого чесного слова мало?
Я хочу вирішити справу миром. За цим і сталкера до тебе послав. Поговорити. Хочеш грошей? Відпусти моїх людей, і я заплачу.
Ой, помехи. Щось журчить. Здається, борода сцить мені у вуха. Раз борода без бабок, тоді ти башляй за корішів. Або все-таки доведеться брати участь у виставі. Я обрисую правила.
Час закінчувати цей цирк.
Братва, зарвись!
Теж мені, мля, знайшлись тут. <laughs> Так, а це взагалі... Ну, походу, да, це теж були бандити, добре.
Никайся, не никайся, все одно найдемо.
А я і не ховаюсь. Як то кажуть, розумні думки завжди переслідують його, а він і не тікає від них.
Жесть. Дякую, сталкер. На Шевченко зайди, там борода купонів не пожалкує.
Та на здоров'я.